Привіт! З вами Taras Pozdnii, і сьогодні я постараюсь коротко розповісти, як одягатись, коли холодно. Коли я був на вершині Евересту, температура була чуть менше, ніж мінус 40. Але насправді на Евересті все досить просто, тому що є отакі пухові костюми, приблизно такі, майже такі, як космонавтів, і в ньому тепло і комфортно. Нам же тут внизу в такому костюмі буде жарко. Тому сьогодні ми поговоримо про багатошарову концепцію одягу. В цілому багатошарово ми одягалися ще з самого дитинства. Просто згадайте, як мамочки одягають своїх дітей як капустину, так, що ті й поворухнутися не можуть. Але чи знали ви, що кожен шар має своє окреме призначення? І саме правильна комбінація шарів за призначенням дозволяє досягти найкращого результату, а не принцип просто одягнути все, що є. Задача натільного першого шару – максимально ефективно відводити вологу. Термобілизна може бути як з синтетики, так і з шерсті. Але пам'ятаємо, що ніякої бавовни, тому що бавовна має один суттєвий мінус – вона не відводить вологу, вона її вбирає. Ви дуже швидко станете мокрим і тоді замерзнете. Адже залишатися сухим – це одне з основних правил того, як зробити так, щоб вам було тепло. Задача другого шару – зберігати тепло. Адже ми пам'ятаємо, що одяг не гріє, він лише зберігає те тепло, яке виділяє наше тіло. І також виводити пар, тому що навіть в стані спокою ми нехай трішечки, але потіємо. В ролі другого шару зазвичай виступає фліс або тонкі пухові свитера. Також може бути шерстяний світер, як у наших бабуль, але технології пішли вперед, шерстяні свитера, вони теж гарно гріють, але дуже повільно сохнуть, да й тяжкі. Задача третього шару – захищати від зовнішніх чинників, таких як дощ, вітер або сніг. А також пропускати пар, який вже відвели від тіла термобілизна та фліс. Класично в ролі верхнього захисного шару виступають мембранні курточки, які мають захист від дощу та гарну паропроникність. З похолоданням замість мембранки ми будемо використовувати пухові або синтетичні курточки. Пух має значно меншу вагу, краще гріє, але дорожчий.
Також не забуваємо про шапку, адже голова – це 25% від нашого загального тепла. Головна перевага багатошарового принципу одягу те, що його можна комбінувати як завгодно. Наприклад, коли не дуже холодно, але дує вітер або йде дощ, ми можемо на термобілизну одягнути відразу мембранну курточку. Або навпаки, коли холодно, ми можемо одягати два середніх утеплюючих шари одягу. Тож, друзі, одягайтесь правильно, не мерзніть, а за одягом приходьте в магазин X-Zone на Антоновича 122. До зустрічі!